Вітаю, діти! Сьогодні до нас завітала незвичайна гостя Сніжинка. Діти, а якими є сніжинки? Пропоную послухати цікаву історію, що сталося з одним хлопчиком. Послухайте, будь ласка, твір Василя Сухомлинського «Хлопчик і сніжинка». З неба летіла додолу сніжинка. Вона була ніжна, легка, прозора, мов пушинка, і красива, мов зірка. На землі стояв хлопчик. Він бачив, як падає сніжинка, і думав: ось вона впаде комусь під ноги і її затопчуть. Ні, не треба падати сніжинці на землю, не треба її затоптувати. Хлопчик протягнув долоню, він захотів приголубити сніжинку, а вона впала на добру, теплу його руку й розтала. Хлопчик із жалем дивиться на долоню, а там блищить крапелька, мов сльозинка. Діти, про що йдеться в цьому оповіданні? Якою була сніжинка? Хто побачив сніжинку? Чому хлопчик не хотів, щоб сніжинка впала додолу? Чого він боявся? Що зробив хлопчик, щоб урятувати сніжинку? Що сталося потім? Як ви вважаєте, що відчував хлопчик, дивлячись на крапельку водички? Пропоную трішки відпочити, перетворитися на сніжинки і погратися з вітерцем. Ви будете виконувати рухи за текстом, який я читатиму. Пада, пада, пада сніг і лягає біля ніг. Вітерець легкий літає і сніжинки підіймає. Ось вони усі гуртом закружляли за вікном. Ми також часу не гаєм, разом з ним покружляєм. Підіймемось вгору всі і присядем до землі. Молодці, діти, відпочили трішки, а тепер відгадайте, будь ласка, загадки. На подвір'ї біло-біло, ні стежиночки нема, завихріло, засвистіло, знов прийшла до нас. Так, зима. Політала зірочка, політала, сіла на долонечку і розтала. На долоні слізонька, крапелинка. То не просто зірочка, то так, сніжинки.
Він малює на вікні гарні квіти крижані. На дитячих щічках маки, з ним узимку дружить всякий. Що це? Так, це мороз. Під вікном моїм калюжа уночі замерзла дуже. Узялася склом твердим. Добре ковзатись на нім. Що це, діти? Так, це лід. Діти, про що ми сьогодні спілкувалися? Про кого було оповідання? Які загадки ми відгадували з вами? Так, діти, ви молодці. До нових зустрічей!